І досі сниться, під горою між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хороше та курчаве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда й дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі ті вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихе гасне. День погас і все почило. Сивий в хату і собі пішов почивати.